Пані та панове, любі мої, buongiorno, Олександр вас вітає. Сьогодні пропрацьовуємо дуже цікаве питання, а саме, як навчитись протидіяти маніпуляціям. В попередньому відео ми з вами пропрацьовували питання, які маніпуляції найрозповсюдженіші в питанні стосунків відносин з вашим партнером. Це маніпуляція образою, це маніпуляція почуттям вини, це маніпуляція порівнянням, це маніпуляція, коли партнер апелює до певного образу. Так, тобто ці всі маніпуляції ми з вами проговорили. А сьогодні питання, власне, актуальне, як навчитись цим маніпуляціям протидіяти. І насправді, любі мої, алгоритм дуже простий. Дуже простий алгоритм. По факту тут два кроки є. Перший крок: вам потрібно ідентифікувати те, що ваш партнер вами зараз підманіпульовує. У нього є, скажімо, є прямий намір маніпуляції. А другий крок – це, власне, протидіяти маніпуляціям. Начебто звучить все дуже просто, а на практиці все трішечки складніше. І складніше ось в якому контексті. В тому контексті, що доволі таки часто ми уникаємо конфліктів. Доволі таки часто, якщо наш партнер провокує конфліктну ситуацію, ми не хочемо цієї конфліктної ситуації. Ми бажаємо її уникнути. Ми не хочемо з партнером мати якусь сварку, щось виясняти. Ну, тобто є люди більш конфліктні, яких просто хлібом не годуй, а їм треба з кимось погристись. Є така категорія людей. А є люди, які не бажають конфліктів, вони їм неприємні, вони їм доволі часто незрозумілі. І, власне, коли така ситуація виникає в відносинах, а якщо ще у партнера є і почуття, або, до прикладу, у вас щирі почуття до партнера, і ви бачите, що він вами маніпулює прямо зараз в моменті, може відбутися момент, що ви не зможете йому протидіяти. Не в тому сенсі, що ви не знаєте, як це робити, а в тому сенсі, що ви не хочете конфлікту. В тому сенсі, що ви хочете його просто брати і максимально уникати. Тому що вам ця ситуація взагалі є неприємною. І знову ж таки, проблематика не в тому, що ви не знаєте, як протидіяти. Проблематика в тому, що ви просто цих конфліктів не бажаєте, не любите і де-факто не хочете. Але ситуація полягає в тому, що ви ось його на рівному місці отримуєте. Тому що ваш партнер вами маніпулює, ну, до прикладу, почуттям, спочатку видаючи своє бажання за ваше, а потім на вас ображаючись. Яким чином? Ваш партнер, наприклад, каже: слухай, а ти не хотіла б це зробити, а ти не хотіла б, а ти не хотів би це зробити. Тобто своє бажання видає начебто за ваше. А чи не хотіла б ти, а чи не хотів би ти? І коли ви кажете: ні, не дуже хотіла, не дуже хочу, може наступним кроком бути маніпуляція почуттям образи. Ага, <laughs> я образилась, я образився.
Доволі часто жінки маніпулюють тим, що вони чогось хочуть, а чоловік це не виконує. А чоловіки маніпулюють шляхом того, що їм дещо не вистачає уваги, вони хотіли більше уваги. Така цікава закономірність. І, власне, коли ця маніпуляція не виконується з вашого боку, партнер маніпулює, а ви не виконуєте, ну, ви вже потенційно маєте конфліктну ситуацію, тому що я образився, я образилася. Коли на ваш партнер на вас просто взяв і образився на рівному місці, коли де-факто ви нічого поганого не зробили, що відбувається? Знаєте, це гробова тишина в стосунках. Так, партнер маніпулює <laughs> теж певним такою тишиною. Підійди до мене, прояви мені знаки уваги, пританцюй біля мене, розвесели мене, зроби так, щоб мені було приємно, зроби так, щоб в мене був хороший настрій. Тобто вже, дивіться, яка ситуація, партнер на вас образився, коли де-факто немає на що ображатись, і партнер на ваше додатково ображається, що ви йому не хочете в цей момент зробити прекрасний настрій. <laughs> Блін, да ну його нафіг такі відносини, <laughs> чесне слово. Тому що це не відносини, це ти маєш просто приплясувати біля свого партнера. Але знову ж таки, стосунків таких доволі-доволі багато. І тут проблематика в тому, що ви не те, що не знаєте, як протидіяти, а ви боїтесь протидіяти. Тому що коли ви знаєте, що у вас партнер дещо трішечки конфліктний, ваш партнер любить, щоб було по-моєму, певна така автократія у відносинах має бути. Доволі часто така історія зустрічається. Це розповсюджений момент, да, коли хтось із партнерів постійно намагається тягнути на себе ковдру. І вам потрібно визнати, так, те, що, блін, це про мої стосунки мова наразі йде. Або я такий в стосунках, але проблематика в іншому. Маніпулятор не хоче визнавати те, що він маніпулює. Маніпулятор вважає, що так і має бути. <laughs> Так і має бути. І це теж дуже, дуже цікавий, важливий момент. За свій досвід, ну, не скажу, що дуже великий, але досить таки, все ж таки 6 років, коли навіть більше вже 6 років, скільки я особистих консультацій провів, скільки я з людьми пропрацював, скільки я історій чув, я реально зробив для себе висновок, що люди, котрі свідомо або несвідомо маніпулюють в стосунках, будуть викручуватись максимально, аби не визнавати той факт, що саме вони є певним деструктивним елементом в цих стосунках. Їм завжди здається, що партнер винний, а не я. Але це дуже важливе, дуже важливе наголошення. Справжній маніпулятор – це, по-перше, деструктивна персона в стосунках, і, по-друге, максимально буде робити все, щоб не визнати той факт, що ця персона маніпулятор. Ось такий нюанс. Тобто тут полягає основна проблематика не в тому, що ми не знаємо, як відповісти маніпуляторам, а в тому, що ми боїмося йому відповідати. Боїмося, тому що не хочемо конфлікту. І це ваша робота для себе.
Врешті-решт, ну, поставити не те, що певну планку, а певне завдання до себе. І певне дуже важливе питання до себе. А що я хочу в цих відносинах? Я хочу, щоб це були зрілі стосунки, я хочу, щоб у нас був зрілий, адекватний, дорослий діалог. Чи я хочу оцю всю гру таку, так? Чи мені це подобається, коли на рівному місці на мене ображаються, коли я не додумався щось придбати просто так, і, власне, і за те, що я щось не придбав, на мене образились. Якщо вам таке подобається, заради Бога, кайфуйте і далі. <laughs> Кайфуйте, так? Але якщо вам таке не подобається, ви маєте чітко задати собі питання. Чи хочете, щоб ваші стосунки рухались в такому руслі, чи не хочете? Якщо ваша відповідь не хочете, то вам потрібно в першу чергу зрозуміти, що так чи інакше ваша протидія маніпуляціям вашого партнера буде призводити до конфліктних ситуацій. І в цих конфліктних ситуаціях вам вже не можна буде приплясувати біля вашого партнера, пританцьовувати, робити так, щоб вашому партнеру було приємно. А навпаки, ну скажімо так, показувати зуби. А навпаки, з партнером сідати, говорити і казати чітко, що я бачу твої маніпуляції, поясни, чому ти на мене ображаєшся, чому ти вважаєш, що видавати свої бажання за мої – це є нормою. Ну, тобто, це така гра. Взагалі, коли маніпулятор себе так поводить, це свідчення емоційно-психологічно незрілої людини. Це такий, ну так, банально кажучи, це серйозний індикатор незрілості, незрілого розуму. Так? І, власне, задайте собі таке питання. Якщо я не хочу більше бути в подібній історії, будьте готові до конфліктів. Будьте готові до конфліктів, тому що, повторюю, маніпулятор буде викручуватись і ще більше вас звинувачувати. А то есть я во всьому опять виновата. <laughs> Розумієте? Мені так подобаються ці фрази, коли реально ти нічого поганого не зробив, ти протидієш маніпулятору, ти виводиш його на чисту воду, показуючи той факт, що ось ти маніпулюєш, ти на рівному місці створюєш проблему. Тобто я знову винна, да? <laughs> Ну не така я, не вгодила я тобі. <laughs> Тобто логіка в чому? Маніпулятор до кінця буде лупитися за те, що він правий, вона права. А ви ідіот, ідіотка, нічого не розумієте. І це теж для вас ще дуже важливий момент зрозуміти, що якщо ви почнете протидіяти маніпуляціям, ваші відносини можуть дуже швидко завершитись, насправді, за вашої, до речі, ініціативи, тому що ви побачите, що ви просто знову головою в стінку б'єтесь, людина, ваш партнер взагалі не бажає сприймати іншу реальність і реальність нормальних відносин, коли ми маємо по-дорослому один з одним будувати стратегію стосунків і спілкування.
Тому що у маніпулятора як має бути? Я начальниця, я хозяїн. <laughs> Розумієте? А коли ти цьому протидієш, ще більше починається проблема. І, власне, коли і здебільшого, в більшості випадків маніпулятор не визнає свою вину, і маніпулятор не буде змінювати свою позицію поведінки. Маніпулятору просто по життю треба знайти персону, яка буде гнутись, яка буде робити те, що ця людина хоче, те, що хоче маніпулятор. Майте на увазі, якщо ви вважаєте, це щоб ви розуміли, що якщо ви в стосунках, складних стосунках з людиною, котра постійно маніпулює, і що зараз ви почнете протидіяти цим маніпуляціям, і у вас все буде прекрасно, я вам одразу хочу сказати, у вас може стати все значно гірше в короткостроковій перспективі. Гірше в тому сенсі, що у вас буде значно більше конфліктів, таких <laughs> добротних. Але так чи інакше, потім, скоріш за все, ви будете приймати рішення про завершення цих стосунків. Бо людина просто не змінюється. Людина звикла з вас постійно робити винного, винну, і з цим, взагалі нічого не бажає робити. Це така дуже важлива річ, котру потрібно проговорити. Вона насправді є фундаментальною. Щоб ви розуміли, що протидія маніпуляції – це ще та історія. Вона насправді не складна. Ти першочергово бачиш, що тобі маніпулюєш, і ти кажеш маніпулятору, не потрібно це говорити, тому що немає сенсу на мене ображатись. Немає сенсу на мене ображатись, тому що немає причини до образ. Розумієте, це вже протидія маніпуляції. Чому? Тому що ви показуєте, я бачу, що ти маніпулюєш. А тоді почнеться все кіно. А я не така, а я не такий, а ти мене не кохаєш. І понеслась. І просто понеслась. Просто майте, любі, це на увазі. Основна проблематика протидії маніпуляціям саме в контексті стосунків відносин не тому, що ми не знаємо, як протидіяти, а тому, що ми боїмося протидіяти. Бо чітко розуміємо, що наш партнер зараз нам влаштує емоційний шкандаль. Емоційний шкандаль, розумієте? І коли ви себе налаштуєте на те, що я не боюсь цього емоційного скандалу, то, власне, це вже серйозний крок психологічної підготовки, персональної психологічної підготовки для протидії маніпулятору. А знову ж таки, повторюю, історія дуже проста. Ви бачите, що вам маніпулюють, ви чітко показуєте те, що ти маніпулюєш саме таким чином. Ти образилась, або так маніпуляція порівнянням. А чому ти мене порівнюєш? А чому ти мене порівнюєш? А чому ми взагалі дивимося на інші стосунки, нам здається, що в інших стосунках все так класно. Так? Це помилкова думка, насправді. Давай займатися нашими відносинами. Давай рухатись по нашим спроможностям. Ножки по одежки. Давай рухатись по нашим спроможностям. Давай бути як пара. Давай один одному допомагати. Я кажу об'єктивну істину, об'єктивні прості речі. Але якщо на ці об'єктивні прості речі іде просто шкандаль, якщо на ці об'єктивні прості речі людина все більше починає на вас ображатись, на вас наїжджати і так далі, робіть висновки, пані та панове. Робіть висновки. Тому що я давним-давно прийшов до дуже простої думки. Я або буду один, Або я буду в нормальних стосунках. Ну, я не піду в історію, де починаються маніпуляції, де починається видавання своїх бажань за мої. А як тільки я ці бажання не реалізовую, добре, добре, знову я не така. <laughs> Мені не потрібно таке кіно, мені не потрібен такий дитячий садок. Тільки нормальні зрілі відносини. Поміркуйте про це, будь ласка. Поміркуйте про це, будь ласка. Немає якоїсь, знаєте, такої таблетки, цукерки, яку я вам зараз скажу, і все. У вас будуть прекрасні відносини з вашим маніпулятивним партнером, у вас все буде зашибісь. Не буде зашибісь. Немає нічого суперскладного в протидії маніпуляціям. Складно налаштувати себе протидіяти маніпуляції. Складно налаштувати себе, зайти в цей конфлікт з маніпулятором, бо ви знаєте, що у вас буде конфліктна ситуація, комунікативна. Ось це складно. І це робота, домашнє завдання ваше, скажімо так, коли ви наодинці, коли ви займаєтесь спортом, робите якусь прогулянку по свіжому повітрю, просто поміркуйте над цим і задайте собі питання, а чи хочу я продовжувати подібні історії, де я завжди не такий, де я завжди, завжди не така? Чи потрібна мені така історія? Чи потрібні мені такі стосунки? Об'єктивно, ваша відповідь буде, скоріш за все, ні. Так? Звісно, у вас можуть бути намагання перебудувати вашого партнера, але завдання його не перебудовувати, а підштовхнути до розуміння того, що відносини мають будуватися дещо за іншим чином. Коли ми конструктивно по-дорослому один з одним комунікуємо, а не комунікуємо шляхом просто банальних маніпуляцій. Але в той же час чітко розуміти, і ще раз я на цьому наголошую, що здебільшого маніпулятор не буде визнавати свої вини. І маніпулятор, котрого ви будете виводити на чисту воду і де-факто показувати те, що немає проблеми, а ти її навмисно її створюєш, буде все більше захищатись і все більше вас звинувачувати. І ось і приїхали. Так що майте на увазі. Як то кажуть, якщо людина звикла робити когось винним, вона в будь-яких випадках буде викручуватись і робити винним вас ще більше. І ви просто задайте собі питання, а чи потрібна мені така історія? Це що стосується маніпуляцій в відносинах. Якщо ми говоримо про маніпуляції в контексті вашої професії, в контексті комунікації з вашими колегами, там дещо інша історія, там взагалі інший алгоритм. Якщо вам буде цікаво, я це відео зніму. Сьогодні ми більше говорили про маніпуляції в стосунках, тому що попередня тема, саме основні маніпуляції, котрі трапляються у відносинах, це такий був цикл із двох відео, де контекст був саме стосунків. Любі мої, дуже дякую за увагу. Прошу, поміркуйте над цим. Повторюю, нема проблеми протидіяти маніпуляціям. Немає проблеми в тому, що ви не знаєте, як протидіяти. Повірте, ви знаєте. Ви боїтесь це робити. Ви боїтесь це робити, ви боїтесь конфліктних ситуацій, тому що ви звикли дещо підгинатись під партнера.
І тому маєте, що маєте. Коротше, поміркуйте над цим, будь ласка. Якщо будуть запитання, адресуйте мені в директ INSTAGRAM, пишіть коментарі, але я далеко не завжди читаю коментарі. Якщо потрібні будуть ще якісь роз'яснення, Олександр ще зніме відео. Все, дуже дякую за увагу і побачимось в наступному відеоматеріалі.